Чи можна заробити більше ста тисяч гривень у місяць у маленькому місті? Реально?
Це, це не просто реально, це конкретно реально. Тому що там, де маленьке місто, там завжди відсутня конкуренція. Там, де відсутня конкуренція, я завжди кажу: дівчата, хто живе в невеликих О Т Г, невеличких селищах, маленьких містах, там, де маленька конкуренція, там можна взлетіти і бути, як я кажу, бути важливіше, ніж председатель О Т Г. Тому що е, ти будеш робити те, чого не будуть робити інші. Подолог – це людина, яка робить ту роботу, яку ніхто не зможе зробити, жоден лікар не зможе зробити те, що робить подолог. І тому, якщо питання, чи відкриватися в маленьких селищах, в маленьких містах, я кажу «да». Так, і от зараз на курсі у мене як дуже класний кейс, дівчинка з маленького села, Харківською, під Харковом, да, маленьке село, просто, мені просто люди пояснили, що це маленьке село. У неї просто класний кейс, коли вона росте в прибутку, відкрила салон, сама найняла працівника, сама починає займатися подологією, і просто люди йдуть і йдуть, і днем, і ночі. І буде, і вийде вона на сто відсотків, сто, на сто тисяч просто в легкості. Трошки треба часу напрацювати, терпіння, але все можливо. І сто тисяч в такому селищі, мені здається, заробити набагато легше, якщо взяти мене наставником. <laughs> Я допоможу, <laughs> тому що тут є деякі фішечки. Легше, ніж в великому місті, наприклад, в Києві. Тому що тут треба ще випригнути нормально зі штанів, заявити про себе, зарекомендувати себе. В Києві, наприклад, лід, да, реклама набагато дорожче, щоб про себе заявити, то це набагато дорожче, більше вкладань. В селі це набагато бюджетніше. Тому, дівчата, хто думає, починайте.